Вітаю! Знайоме відчуття, коли втома просто не відпускає, навіть після довгого сну. Здавалось би, звичайне виснаження, але причина може бути значно глибшою. Саме про це й поговоримо сьогодні. Розберемо залізодефіцитну анемію, стан, що часто ховається за маскою втоми, але наслідки якого ігнорувати не варто. Почнемо з першого розділу. Поговоримо про те, що це щось значно більше, ніж просто втома.
От справді, звідки береться ця постійна втома, коли, здається, і спиш достатньо, а сил все одно немає? Це ж таке відчуття, ніби внутрішня батарейка сіла і не заряджається. І знаєте, це не завжди просто про стрес чи шалений ритм життя. Часто відповідь, вона трохи глибше.
І ось вона, ця причина – залізодефіцитна анемія. Якщо говорити зовсім просто, це коли організму критично не вистачає заліза. А без заліза він не може виробляти достатньо гемоглобіну. Уявіть, що гемоглобін – це така собі служба доставки кисню до кожної клітинки нашого тіла. А коли доставка не працює, клітини голодують без кисню і, як наслідок, немає енергії. От і все. Гаразд, рухаємось далі. Розділ другий. Наш детектив з аналізом крові. Тут ми й будемо розкривати всі докази.
Так як же відбувається це розслідування? Ну, все як у класичному детективі. Спочатку лікар збирає покази, тобто розпитує про симптоми, скарги, потім призначає загальний аналіз крові. Це, можна сказати, головний інструмент. Далі дивиться на рівень гемоглобіну і, що дуже важливо, для підтвердження діагнозу перевіряє рівень феритину.
А тепер про найцікавіше, про головних підозрюваних в аналізі крові – гемоглобін і феритин. В чому різниця? Уявімо, що гемоглобін – це, скажімо, готівка у гаманці. Це те робоче залізо, яке прямо зараз розносить кисень. А от феритин – це ваші запаси, гроші на банківському рахунку. І ось тут ключовий момент. В гаманці що може щось бути, але якщо банківський рахунок вже порожній, це перший і найтривожніший дзвіночок. Саме низький феритин кричить про те, що запаси заліза в організмі вичерпані. І ось, дивлячись на рівень гемоглобіну, лікарі визначають, наскільки серйозна ситуація. Є легкий, середній і важкий ступені анемії. Як бачимо, норми трохи відрізняються для чоловіків, невагітних жінок і, звичайно ж, для вагітних, у яких потреби в залізі зовсім інші. Це допомагає дуже точно оцінити масштаб проблеми.
Добре, отже, діагноз є. Здавалося б, можна видихнути, а от і ні. Насправді це лише початок, бо анемія – це симптом, а не сама хвороба. І тепер починається найважливіший етап – пошук справжньої причини.
Три головні підозрювані. Перший – це хронічна втрата крові. Іноді вона може бути зовсім непомітною, наприклад, у шлунково-кишковому тракті. Другий підозрюваний – це погане засвоєння заліза. Тобто залізо в організм надходить, але не може засвоїтись. І третій, найочевидніший – його просто недостатньо в раціоні.
От давайте зупинимося на другому пункті – поганому засвоєнні. Дуже поширений винуватець тут – целіакія. Це непереносимість глютену, яка пошкоджує кишківник і, як наслідок, блокує всмоктування багатьох корисних речовин, в тому числі і заліза. Тому так, перевірка на целіакію – це часто обов'язковий крок у розслідуванні.
І як це розслідування проходить? Все доволі просто. Перший крок – звичайний аналіз крові, який шукає специфічні антитіла. Якщо результат позитивний, тобто антитіла є, тоді для стовідсоткового підтвердження діагнозу роблять ендоскопію. Це вже дозволяє побачити все на власні очі.
Так, причину знайшли. Що далі? А далі розділ четвертий. Розробляємо план дій, щоб відновити цей такий важливий баланс заліза. Загалом є два основні варіанти лікування. Перший, і це те, з чого зазвичай починають, пероральне залізо, тобто звичайні таблетки чи сиропи. Це зручно і в більшості випадків ефективно. Але буває, що таблетки погано переносяться, або залізо з них не засвоюється, або ж ситуація настільки критична, що запаси треба поповнити дуже-дуже швидко. Ось тоді на допомогу приходить парентеральне залізо, тобто ін'єкції або крапельниці.
І тут треба набратися терпіння, бо це, знаєте, не спринт, а справжній марафон. Дивіться, як це виглядає. Десь за три тижні вже можна побачити перші позитивні зміни в аналізах. Гемоглобін починає рости. Потім потрібно від трьох до шести місяців, щоб він повністю нормалізувався. Але і це ще не кінець. Після цього потрібно ще мінімум три місяці терапії, щоб наповнити наші сховища, тобто відновити до норми той самий феритин.
І ще один суперважливий момент стосується переливання крові. Іноді здається, що це найшвидше рішення, але ні. Це винятково крайній захід для ситуацій, що загрожують життю. Переливання крові не вирішує проблему дефіциту. Воно не поповнює запаси заліза в організмі. Це як взяти мікрокредит, щоб закрити поточний платіж. Проблему це не вирішує, а лише відтерміновує.
Ну і, звичайно ж, харчування, куди без нього. Тут є свої, скажімо так, друзі і вороги заліза. М'ясо, риба, вітамін С – це наші найкращі помічники, вони допомагають залізу засвоюватись. А от чай, кава, молочні продукти, вони навпаки цей процес блокують. І тут головний лайфхак – просто не змішуйте їх. Розводьте в часі з прийомом заліза або залізовмісної їжі. Це справді важливо.
Тож наостанок просте, але дуже важливе питання до роздумів. А чи достатньо заліза у вашому житті? Можливо, вся ця інформація – це просто привід прислухатися до свого організму трішки уважніше.